Початок світу, зародження життя, природа душі і свідомості – ось ці базові незбагненні поняття, яким нема чітких визначень, бо немає повного розуміння. Тут є гіпотези, припущення, міркування, науково обґрунтованих відповідей, вивірених в експериментах, немає. Я Василь Доценко, ви на каналі Betelgeuse Studio. Від відповіді на питання, як почався світ, як зародилося життя, що є душа й свідомість, залежить якість твого і мого життя. Бути нам у душевному комфорті чи в бентегах, бути в оптимізмі чи в песимізмі, бути у силі чи в слабкості, в багатстві чи бідності, законності чи корупції. Тому із таких прагматичних, чисто шкурних інтересів ми зацікавлені якось цікавитися питаннями основ буття, онтологією. Агностики нас застерігають, що ми не можемо знати відповіді на питання, як почався світ, як зародилося життя. Власне, агностик буквально означає «незнайко». Від грецьких слів «а» – «не» та «гнозис» – знання. Відповіді на онтологічні питання є, але вони не з поля наукового експерименту. Вони з поля віри, догм та аксіом. Є два основні тренди бездоказових відповідей на базові онтологічні питання про початок світу і природу людини. Перший – теїзм, креаціонізм. Теїзм від слова «теос» – Бог. Теїст бере на віру твердження, що світ та життя були задумані та зроблені творцями-креаторами, богами, ангелами, інженерами, свідомостями, вічними душами. Вам відомий цілий набір імен творців: Енліль, Інанна, Ягве, Саваот, Брахма, Сарасваті, Кукулькан, Дажбог, Сварог, Велес, Лада, Леля, Дана, Фрея, Один, хто там ще, Аннунаки, Корольов, Тесла. Другий напрямок – тренд – атеїзм, еволюціонізм. Атеїзм значить безбожжя. Атеїст бере на віру без доказів за аксіому твердження, що світ та життя виникли об'єктивно, якось само собою, без творців, богів там чи інженерів, конструкторів. І надалі світ і життя еволюціонують, розвиваються, розгортаються самі. Від твоєї віри в одну з цих основних аксіом залежить твоя мораль, світогляд, погляд на історію. Теїст вірить, що світ має творців, світ розгортається за розумним планом, світ є розумним, він є наслідком задуму, історія людства має мету, люди й народи місію, життя і історія наповнені сенсами, які заклали великі архітектори буття. Все відбувається з доброї волі творців. І людина має прагнути, як боги, бути творцем. Якість мого життя залежить від мого вибору і мого вчинку, бо я творець і я є причина наслідків, що відбуваються зі мною.
Граматика творця відповідальна, він користується суб'єкт-об'єктними реченнями, як от «я коваль свого щастя». А з іншого боку, атеїст. Атеїст вірить у те, що все відбувається якось само собою, без участі творців, звідси життєва позиція. Від мене нічого не залежить. Якось воно буде. Вони зроблять все без мене. А, до мене вже все розікрали. Граматика несуб'єктна, безвідповідальна, речення безособові, не містять агентів-суб'єктів. Є велика парадигма, великий набір варіацій теїзму, аж до атеїзму. Якщо кріпко подумати, то так, атеїзм теж вид теїзму. Усе розгортається за об'єктивними фізичними законами. А хто створив ці закони? Вони виникли рендомно, випадково. Але ж випадок, вільний вияв, свобода є атрибутом Бога. Рендом – одна з назв Бога. І так далі. Ця дискусія давня, захоплююча, ще не завершена. У коментарях можемо продовжувати. <laughs> А ми порівняємо, як звучать тексти на базі атеїстичної і теїстичної онтології. Приклад перший. Як звучить текст, наприклад, що витікає з атеїстичної онтології? У 1932-33 роках з об'єктивних причин якось так стався голодомор в Україні, який забрав життя близько 10 мільйонів людей. У цьому реченні наслідок, голодомор, є підметом у реченні, а суб'єкт – агент. Причина відсутні. Тут граматика нелогічна. Такі речення мають на меті ввести в оману, приховати і виправдати злочинця. Як звучить текст, що базується на теїстичній онтології? У 1932-33 роках суб'єкт, московський режим, організував голодомор в Україні, що забрав життя близько 10 мільйонів людей. Наслідок голодомор є додатком у реченні, а причина суб'єкт-агент, режим є підметом. Граматика відповідає логіці і здоровому глузду. Використання такої граматики громадянами обов'язково приведе злочинця на лаву підсудних. Приклад другий. Текст на основі атеїстичної онтології. Понакидали купи сміття по лісосмугах. Такий безлад, в уряді крадуть, коли вже порядок наведуть у цій країні. А тепер риторика на основі теїстичної онтології. Понакидали купи сміття по лісосмугах, такий безлад. Людина насмітила, людина й прибере. У ближчу суботу йду в лісосмугу біля цвинтаря і прибираю сміття. А від спроможності людини текст може продовжитися так. Ставлю камери спостереження і надалі пишу заяви на злодіїв з підтвердженням через відеофіксацію.
Ці два приклади показують, як якість життя залежить від базових онтологічних аксіом і нашої граматики. У першому атеїстичному випадку сміття буде збільшуватися, примножуватися, у другому теїстичному випадку людина житиме у чистому і прекрасному середовищі. Вдячний глядачам Ігор 91 та Безводівка за донати на Patreon.com Betelgeuse Studio. Ваші підписки, коментарі, вподобайки роблять це відео популярним. Завдяки вашій участі студія Betelgeuse стабільно завантажує нові відео на історичну тематику. Нас уже 5200 підписників, а рухаємося до 300 тисяч. З точки зору атеїзму, історія є соціальним продовженням біологічної еволюції людини. Люди поступово розвинулися від амеб до мавп, від мавп до Homo sapiens. Мова поступово, за певних обставин, з плином часу, через працю і потребу в комунікації, розвинулася від вигуків і звуконаслідування до складних наукових і мистецьких текстів. Історія людства бере свій початок від першолюдини, яка вперше додумалася зробити щось неприроднє, штучне. Кам'яні чи дерев'яні знаряддя, принесла померлому квіти чи їжу, помолилася на повень, повний місяць. Душа і свідомість людини є частиною тіла і зникають після смерті. Так вважають атеїсти. З точки зору теїзму, боги-творці, архітектори, мислителі, інженери зробили світ, всі види живих організмів, екосистеми. Свідомість людини вічна і божественна. Історія почалася, коли боги прилетіли з неба чи вийшли з океану і навчили диких людей цивілізації, землеобробітку, скотарству, гончарству, металообробітку, моралі, шлюбу, містобудівництву, мові, мистецтву, науці. Такий бурхливий початок сучасної цивілізації спостерігаємо під час неолітичної аграрної революції 12 тисяч років тому, що зійшлася в часі з голоценом, останнім великим потеплінням. У давніх мітах, легендах повсюдно якраз говориться про такий сценарій початку сучасної земної цивілізації. Бог Осирис заборонив канібалізм та навчив людей землеобробітку. Наші боги Сварог і Дажбог навчили диких людей шлюбу, податку, державі, металообробітку. Сарасваті навчила людей мові, шлюбу, науці, мистецтвам. Найбільша війна триває між історичними моделями, побудованих на онтологіях теїзму та атеїзму.
Тут горшків побито найбільше. Чи така війна неминуча, чи ці дві великі моделі можуть мирно співіснувати? Як? Є приклад мирного співіснування двох моделей, побудованих на різних аксіомах. Візьмемо приклад з геометрії. Є геометрія Евкліда і Лобачевського. В евклідовій геометрії є аксіома, що через точку поза прямою можна провести одну паралель до даної прямої. А в геометрії Лобачевського через цю точку можна провести безліч паралелей до даної прямої. Обидві геометрії робочі, мають практичне застосування. Прихильники і знавці обох геометрій не сваряться, не ображають один одного, а просто на початку спілкування означають за евклідовою геометрією так-то і так-то, а за геометрією Лобачевського так-то і так-то. Культура спілкування передбачає означати онтологічні аксіоми, теорії та гіпотези, дослідження і праці, з якими ми працюємо і які ми розглядаємо. Культура спілкування передбачає означати тему та контекст розгляду. І все спілкування і створення доданої вартості буде йти в задоволення. І всім буде прекрасно. Кожен може знаходитися в суперпозиції, що допускає існування двох правильних і взаємно несумісних тверджень. Це метапозиція, коли ви вийшли із себе і зі сторони, безсторонньо розглядаєте і себе, і об'єкт розгляду. Так можна. Не варто під час розгляду геометрії Лобачевського вигукувати «Маячня! Я знаю зовсім інше!». Повірте, лектор теж знає про аксіоми евклідової геометрії. Він дає додаткові знання. У будь-яких розглядах варто означати свої координати. Там я знаходжуся на позиціях модерну, атеїзму, еволюціонізму і віру в те, що Бога немає і не було, все розвивається саме собою, об'єктивно. Або я, наприклад, приймаю аксіому теїзму, і для мене світ пронизаний ідеями, планами богів, конструкторів, архітекторів. Так, Нестор Літописець вбудовує свою історію в теїстичну онтологію Біблії. Бог створив світ, Адама і Єву, потоп, від Ноєвих синів пішли народи, слов'яни на Дунаї, потім рух лука-райковецьких племен до ляхів, а від ляхів до Дніпра, потім племена поляни і зрештою Русь. Відповідно до базової аксіоми про створення світу Богом та розгортання історії по волі Божій, Нестор має відповідну мораль. Він чернець і служить Богові. Своїм життям допомагає втіленню Божої волі. Все логічно. А з іншого боку, відома праця безбожника Герберта Уеллса «Нарис історії» 1920 року вона вийшла, розкриває історію людства еволюційно.
Від одноклітинних до мавп, від зародження примітивної думки в людей до створення перших цивілізацій, від колиски цивілізації, на його думку, це був Єгипет та Месопотамія, до ХХ століття. В його історії немає божественного плану. З часів неоліту, за оцінкою Веллса, протягом 12 тисяч років історія людства є історією більш-менш сліпих спроб уявити спільну мету, що вела би людей до щастя, до світлого майбутнього. Еволюціонізм Герберта Веллса проявився і в його науково-фантастичному творі «Машина часу» 1895 року цей твір вийшов. Майбутнє людей – це виродитися, деградувати до позбавлених свідомості практично мавп, елої та морлоків. Біда одна не ходить, атеїстично-еволюціоністська онтологія сформувала і мораль Веллса. Він був прихильником вільного кохання і спілкувався відповідно з багатьма однодумицями. Був Герберт Веллс і любителем Росії. Особисто зустрічався з Леніним, а зразу після Голодомору в Україні в 1934 році приїхав до Сталіна і брав у нього інтерв'ю. Кожен диктатор повинен мати свого Такера Карлсона. Таким чином, онтологія пронизує усе, уявлення про початок впливає на зараз і на перспективу майбутнього. Онтологія – це про твоє багатство чи бідність. Онтологічна аксіома – це базовий застосунок до твого світогляду. Він робить твоє життя. Як правило, люди не замислюються, з яких онтологічних основ витікають їхні міркування. А ми замислимося і напишемо в коментарях, які теорії та онтологічні аксіоми нам близькі. Наприклад, я згоден з еволюціонізмом Дарвіна Маркса, що люди пішли від мавп і поступово через працю стали культурнішими. Протоукраїнці першими відрубали собі хвости, а потім зробили лопати і викопали Чорне море, щоб організувати в ньому велике купання, а потім зробити потоп. Або, наприклад, я згоден з українськими астрофізиками Саганом і Шкловським, що аннунаки спустилися на віманах з неба і навчили диких людей, мавп оцих, навчили всіх премудростей цивілізації. Протоукраїнці навчилися найкраще, тому з України цивілізація розійшлася по всьому світу. Або, наприклад, я агностик, тобто незнайко, нічого не знаю, а що там було спрежде віка. Посидю в сторонці, подивлюся, а тим часом, поки теїсти та атеїсти сваряться, підпишуся на канал Betelgeuse Studio.
Ось так, з гумором, зі сміхом над собою, з прийняттям багатства поглядів можна почати говорити про серйозні речі в задоволення. Створюємо благодатне середовище. На все добре, слава Україні!
No, I don't take I got no love for the fakeness.
Переможемо!
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.